Привіт усім, друзі! Мене звати Kaya, вітаю вас на моєму каналі. Це довгоочікуване відео, тому що розмовного відео в мене не було, мабуть, місяці два на каналі, можливо, більше. I don't know. Тому настав цей час. Мені дуже захотілося наразі в такий святковий передріздвяний період зняти відео на тему ідеї для подарунків. Отож, давайте почнемо. Чому я вирішила зняти це відео? Тому що я також шукаю якісь цікаві подарунки. Хочеться такі, знаєте, і не надто дорогі, а водночас, щоб дійсно було потрібне. Тому що, наприклад, <laughs> я зараз мрію про багато вітамінів, про, можливо, якийсь затишний, комфортний одяг, просто якісь банальні речі, які я забуваю собі купити. двадцять ідей для подарунків. У мене є невеличкий список, а тож почнемо з першого. Як на мене, це подарунок, він дійсно принесе багато емоцій. Це сертифікат в кіно. Так як мені якось подарували на роботі сертифікат на фільм, тобто ти можеш брати будь-який фільм, просто цей сертифікат може діяти півроку, здається. І це класно, тому що водночас це змушує тебе піти відпочити, і ти можеш брати будь-який фільм, який тобі подобається. Друге, це сертифікат Бодо. Це також класний подарунок, наприклад, у нас на роботі це дуже популярно дарувати сертифікат, наприклад, на масаж, на е, ліплення щось з глини, на вироблення парфумів, сертифікат майстерні шоколаду, тобто будь-що, там дуже багато є варіантів, як на мене, це також класний подарунок. Третє. Це подарунок, який принесе затишок у ваш дім. Це аромасвічка. Наприклад, до речі, може бути ще класний подарунок, це набір для виготовлення вдома, в домашніх умовах свічки, це також дуже класно. Наступний подарунок – це також для душі. Я б сказала, що цей подарунок допоможе проявити себе з іншої сторони. Це фотосесія. Це вихід із зони комфорту, тому що є фотограф, професіонал, який може бачити тебе в якихось образах, а ти такий: oh my God, це зовсім не я, я до такого не звик, але людина просто тебе так бачить, і вона думає, що в цьому образі ти будеш виглядати просто неймовірно. І це реально вихід з зони комфорту, і тому, мені здається, фотосесія – це шикарний подарунок. Коли ти хочеш допомогти своєму другу, своїй подрузі, своїй коханій людині просто побачити себе по-іншому. Наступний подарунок – це мій улюблений подарунок, тому що я людина, яка дуже любить емоції, дуже люблю міняти обстановку. І поїздка Це просто круто, тому що я мрію зараз десь поїхати, мені просто треба е, ледь не кожних два місяці кудись їхати, щось бачити, тому що я реально не можу. <laughs> Мені здається, що я починаю жити ніби в дні сурка, і саме поїздки мені дуже не вистачає. І тому, я думаю, це реально неймовірний подарунок. Просто подарувати якусь екскурсію або номер в готелі десь там в сто кілометрах від місця проживання. І це просто неймовірні емоції. І наступний подаруночок – це парфуми. Це класний подарунок, якщо ти, можливо, знаєш, що людина про них мріє, або людина може зробити їх сама. Тобто це може бути сертифікат на виготовлення власних парфумів, або ж, наприклад, як я робила, я замовляла на сайті якісь тестери парфумів, і мені одні сподобалося, що я досі про них думаю. А чому ще ці подарунки є неймовірно прекрасними? Тому що іноді тобі, мені, наприклад, ну шкода грошей на щось витратити. От наче в мене є гроші, але я така думаю, та окей, піду собі там їжі накупляю, або піду кави десь куплю круасан, там якийсь чайочок. І просто шкода витрачати на це кошти. А коли тобі дарують, ти такий, просто хочеться плакати, ніби здійснюється твоя мрія. Наступний подарунок – це срібні вироби. Просто я людина, яка любить срібло. Не скажу, що в мене його дуже багато, але просто маленькі деталі, наприклад, я обожнюю сережки. У мене дуже багато біжутерії, але, звісно, я би хотіла колись мати срібні варіанти тих, тої ж біжутерії, яка в мене є. І, наприклад, всякі браслетики. От у мене є такі всякі саморобні, от також подарунок. Але от мені хотілося б мати ще якісь такі деталі, тому що я, наприклад, не можу йти на роботу і не одягнути якісь сережки або не поміняти сережки. Для мене це реально важливо. І мені здається, комусь, можливо, це також додасть якоїсь родзинки в образі. І це просто така малесенька деталь. Іноді, наприклад, я помічаю в когось такі дрібнесенькі сережки, і я така дивлюсь, ну так довершує образ, я така, клас. Їдемо далі. Наступний подарунок – це піжама. Реально, це звучить банально, але коли ви останній раз купували піжаму? Я, наприклад, минулого року <laughs> новорічну піжаму собі купила. І все, реально, ти ніби приходиш додому, лягаєш спати, і все, ти просто не задумаєш, що тобі би пора було б вже нову піжаму купити, якусь класну, якусь цікаву. І я скажу, що навіть знайти класну піжаму – це важко. Тому отримати це в подарунок – це круто. Наступне – це килимок для йоги та аромапалички.
Не скажу, що я людина, яка обожнює йогу, але іноді я цим займаюсь. Навіть коли я просто бачу килимок, бачу біля мене якісь свічки або аромапалички, воно якось, ти дивишся на нього, воно ніби тобі каже: заспокойся, все добре. <laughs> Ну якось це неймовірні відчуття. І коли ти подаруєш, наприклад, комусь килимочок для йоги або ж е, аромапалички, вони також зможуть подарувати спокій тій людині. Ще дуже класний, реально, аромапалички, неймовірний аромат мають. Наприклад, я якось запалювала, і в мене кімната пахла декілька днів. І ти заходиш в кімнату такий, ну, ти починаєш ніби прислухатись до того аромату, ну, це дуже. Наступне. Книга. Е, я розповідала у влозі, що останнім часом я реально полюбила книги, мені хочеться читати. Це дуже дивно, тому що, ну, я не є гіперфанатом книг, як людина тривожна. Е, я скажу, що це дійсно дуже заспокоює. Фільми, вони не так заспокоюють, як книга, тому що коли ти читаєш, е, я, наприклад, на дев'яносто відсотків заглиблююсь в книгу, я просто не помічаю, що відбувається навколо. І я, наприклад, дочитала одну книгу, яка має сімсот з чимось сторінок. Я не думала, що я дочитаю, наприклад, за сьогодні я прочитала, мабуть, сторінок сто, мене просто так затягнуло, і пройшло година-півтори, і мене це так заспокоїло, це було дуже круто, особливо зранку. Так от, <laughs> дарувати книгу – це прикольно. Наприклад, якщо ви не знаєте, яку книгу подарувати, є топ п'ять книг, наприклад, які підійдуть кожному, або, можливо, з якимось натяком подарувати книгу, наприклад, якусь психологічну. От, е, наприклад, у вас подруга, друг, коханий не може виспатись, можна подарувати книгу «Як виспатись», <laughs> ну, щось типу того. Тобто це буде і приємний подарунок, і водночас корисний. Наступний подарунок, як на мене, він був трендовий у минулому році, але я б все одно хотіла би його отримати. Це Polaroid. Це крута штука, тому що ти одразу можеш зазнимкувати момент і зберегти його у себе на картинці. Це дуже круто, тому що на Polaroid виходять фотографії, вони не такі, скажімо так, штучні, не такі виставлені з ракурсом, зі світлом, а вони просто живі. І, ну, це емоції. Коли я, наприклад, дивлюся, в мене у сестри є Polaroid, і я дивлюся на ці фотографії, ну, ти реально бачиш життя на цих фото. Наступне – це худі з надписом. Чому я сміюсь? Тому що я пам'ятаю, як я хоч випрошувала щось таке на подарунок, ну, натякала. Худі з надписом – це реально прикольно. Я, наприклад, обожнюю худі. Обожнюю. Це такий затишок. Ой, круто прям. Я оверсайз обожнюю одяг. А худі – це також оверсайз.
Наприклад, якийсь прикольний надпис зробити, і це круто, тому що ти потурбувався про людину, про її комфорт, про її затишок. Це і стильно, і водночас якийсь підкреслити її образ, підкреслити характер якимось словом, якимось реченням. Це, це дуже мило. Ще один класний подарунок, він дійсно класний. Мені здається, навіть неважливо, скільки тобі років, це завжди цікаво. Це настільна гра. Наприклад, ми поки жили в цій, живемо в цій квартирі, ми не зберігали вже ось таку стопку ігор, настільних ігор. І я би купила ще багато якихось класних, тому що я дивлюся, наприклад, в Тіктоці, е, американські переважно тіктоки, і там вони грають скільки різних ігор, скільки забав, це завжди так весело, ти збираєш друзів, навіть можна вдвох грати. Це дуже круто, тому що ти проводиш час і водночас ти просто розслабляєшся. Це емоції, це враження. Наприклад, мені іноді шкода витратити на якусь гру, там тисячу гривень, але от подарунок я б реально дуже рада була б отримати, реально якусь дуже цікаву гру. Наприклад, якось ми бавились в квест, гра квест. Це було реально дуже цікаво. Я, наприклад, обожнюю квести. Можна бавитись там монополію, можна бавитись різні крокодили, хто я. Це реально, це завжди весело. О, наступний подарунок. Мені здається, зараз перед Різдвом це дуже топовий подарунок. Це міні-проектор. Ой, це класно. У мене, наприклад, є багато стін, багато стін, порожні стіни, де можна було б це зробити, наприклад, дивитись фільми. Міні-проектор — це дійсно круто. На AliExpress можна якийсь замовити. Вау! Просто класно, коли є ноутбук, але коли ти маєш свій вдома домашній кінотеатр, це вау. Наступний подарунок. Це також, мабуть, відноситься до сертифікатів. Це буде похід у квест-кімнату. Я один раз була в квест-кімнаті. Я пам'ятаю, для мене це було стресово, тому що я обожнюю детективи, я наче логіку маю, мене інтуїція добра, але мені там було важко. Я пам'ятаю, що я просто так, в мене була паніка, тому що як я не могла розгадати якісь згадки. Як? Звісно, там ми вибрались, все вдалося, але з підказками. Тому це дійсно класні враження, тому що ти за на годину, півтори забуваєш про все. І ти просто думаєш, так, тобі треба розгадати. Тобі треба шукати деталі. Твій мозок наскільки працює, що це дійсно, ніби як таке потрясіння для мозку, це вау. Наступний подарунок, він дуже трендовий. Літнього сезону, мабуть, або і зараз. Це наушники.
Зараз дуже модно мати такі великі наушники. Я пам'ятаю, що ця мода була пройшла, і всі купували маленькі AirPods. А зараз знову стала мода з такими величезними. І я думаю, це також класний подарунок. Наступний подарунок – це подарунок, який на своєму досвіді, я скажу, дійсно класний. Мені, наприклад, подарували портфель. І я ніколи не думала, що портфель, коли ти вже трішки старший, коли ти вже школу, університет пройшов, це дійсно класний подарунок. Це дійсно круто. Наприклад, я на роботу, коли ходила з ноутбуком, там всіми блокнотами, всякими канцелярськими штуками, там термос носила, іноді обід, ти кидаєшся в портфель і все. В тебе немає десять сумок, ноутбук тут, сумочка маленька тут, пакет там. Це все вміщається в один портфель, можна купити якийсь класний, і зараз це трендово, або якусь сумочку подарувати. Це взагалі крутий подарунок. Також, якщо ви даруєте портфель, можете до щось там пхати, чогось прикольного. Ну це класно. Навіть якщо ви закінчили школу, це реально класний подарунок. Супер атмосферний передріздвяний подарунок – це гірлянда. Я, наприклад, маю декілька гірлянд, і, як на мене, це дуже мало. <laughs> Тому що іноді хочеться просто все прикрасити. Наприклад, в мене на роботі зробили ніби стелю, прикрасили гірляндами, і це так казково. Наприклад, коли я дивлюся, що в мене сусідів світяться гірлянди на балконі, я така думаю, я би теж хотіла. Наступний подарунок, він подарує затишок, він подарує приємний аромат для весь будинок. Наприклад, я бачила в Тіктоці, що є прикольна аромалампа, яка світиться. Ніби що ти капаєш туди масло, і воно світиться, і це запах по всьому дому. Уявіть, якщо там буде гірлянда, буде там е- аромалампа, буде килимок для йоги, наприклад. Це просто релакс. І останній подарунок – це турбота. Е, я, наприклад, просто фанат шарфів. Не скажу, що в мене є дуже багато. У мене є декілька, один найулюбленіший. Він дуже легкий і дуже теплий. От я не знаю, як це, ну просто там якісь такі матеріали, мабуть. Ну я просто без нього не можу. Він такий затишний, в клітиночку. І я просто в захваті. Наприклад, я знаю, що в мене на роботі ходять деякі з шарфами. Це наскільки зараз модно, трендово, якісь такі великі е, шарфи, які дарують тобі затишок, тепло. І це просто неймовірно. Ну, уявіть, ви йдете там взимку, наприклад, ви не любите шарф. Холодно, ти такий йдеш, починаєш кривлятися від того холоду. А коли ти обкутуєшся, ти просто йдеш і кайфуєш, ти відчуваєш, наскільки комфорт, ніби тебе хтось огортає, тобі тепло. Це просто неймовірні відчуття.
І ось, друзі, ми завершили список із топ двадцять подарунків, ідей для подарунків. Сподіваюсь, ви використаєте які... Сподіваюсь, ви використаєте якісь. Пишіть в коментарях, які, можливо, ви б хотіли отримати подарунки, про що, можливо, ви мрієте. Тому що я знаю, що думки матеріалізуються. Тобто, якщо ви чогось дійсно хочете, то ви можете те отримати. І також не забувайте про те, що скоро Миколая, ви готуєте свої віш-листи, листи побажання, що ви хочете, і, можливо, Миколайчик вам щось принесе. Отож, дякую за те, що подивилися це відео. Бажаю вам неймовірних свят і до нових зустрічей. Па-па!